І нарешті я за цей довгий час повернувся в мех-арену. Тут додавалося, не знаю навіть що. Що в цій грі змінювалося. Якийсь бастіоновий мех, поняття немає, хто це. Навіть ніц не прогружує по класиці. Якийсь новий скін. Тоже нічого не ясно. Бастіон. Що за мех, поняття немає. Похожий на Олів, на того. Дуже схожий він на простого парагона. Вибуховий щит. Активує навколо меха кільцевий щит, що поглинає шкоду. Коли здоров'я щита сягає нуля, він активовує сферичний вибух, який завдає шкоди та накладає ефект Емі на ворожих. Ага. Ну, розробники дуже креативні. О, халявні якісь. Якась нагорода халявна, яку я навіть не можу забрати. Чому мене сервер підвисає? Я ось цього не розумію. Мене завжди, коли записую відео, в мене зависає в сервер. Ладно. Так, я вирішив перейти в мех-арену. Можливо, зараз від... зараз сервер нормально буде працювати. Просто я був перше запустив мех-арену зараз. За дуже довгий час. Я зовсім ні, ні в чому не в курсі. Я сподіваюся, мені зараз все прогрузиться, все прогрузиться. І... Фігня. Фігня. Класика. Якийсь мініган. Навіть не знаю, що тут. Якась донатна пушка. Навіть звук не прогружується тепер повністю. Не знаю. Мех-арена скільки не граю, нічого не міняється толком. Ой, господи. Що такий мех-арені створений сервер? Що в ньому... Чому я, то я такий особливий чи як? Що в мене сервер так довго грузиться? Так, що у нас є? Бастіон, мініган. Хто вони всі?
У мене є ось зброя крута. Під назвою E M Rifle. Ось. Ти що таке? Nade Launcher. Якась фігня. У мене все, що не зрозуміле, є фігньою. Хто ти такий? С... Такий скін. Бастіон на Ейгіса. Вони мені безкорисні. Навіщо мені скін на те, що у мене навіть немає? Події навіть не прогружуються. Ну, поки що мені сервер. Колись хоч щось сервери прогружували, зараз взагалі майже ніц не грузить. Навіть не зарахували те, що я пропозицію купив. Що в грі більше багів сталося, ніж зараз. Може, зараз щось нормальне випаде. Все-таки я давно не грав, може, щось нормальне зараз дійсно випаде. Може, перезарядка на E M Rifle. Якщо воно хоч щось випаде. Ні. Я не розумію, що тут таке. Дербі. Проба спорядження. Мініган. Не поняття немає, що таке той мініган. Це на скіни. Я так розумію. Nade Launcher. Якісь бумеранги. На моїм, на моїм розумінням. Сніговий бій. Протягом тижня буде. Нічого корисного такого дуже нема. Принаймні то, принаймні мені подобається те, що в мене є. Ой, скільки мехаренів вже поназмінювалося. Мабуть, вони додавали всякого, не знаю чого. Ну, я... Якісь сила інвентаря. Що це таке? шістдесят зброї, двадцять три меха? А ні, то пілоти. А, двадцять два меха. Гейт Крашер і Бастіон. Такий то Бастіон, то, то Парагон.
Тут якась протилежна сторона Парагона. Зіграє на ось такому мехові. Ємріфл дванадцять. Ну, Ємріфл то зброя. Зіграє на своєму любимому Оріоні. Новий сезон. Вже навіть якісь нічого не зрозуміли. А скільки я би не грав, би, я би нічого би нового би не... Я все рівно нічого такого, щоб дуже глобального не замітив. А я, чесно, то не моє поглинатися в якихось інформації таку дуже. Мені здається, що мехарена була створена для того, щоб просто створити, щоб собі качати меха. Не грати. І більше нічого тут не змінюється. Ну та, додають якусь зброю, якихось мехів. Але толку з тих мехів. З тої зброї тратиш просто дарма нерви на, на івенти. Тратиш дарма акоїни. Або те, що шанс, що тобі випаде е, за жетон чи акоїни щось нормальне, дуже низький. Краще вже отримати акоїни. Хоча я вже... <clears throat> Хоча я два рази відкривав, і мені випало то Євріфл дванадцять і Гравітон Бім десять. Але це за протягом року. Півроку навіть. А може й рок, може й рік, точніше. Так, довга прогрузка. Мабуть, її зараз припущу, пропущу. Догружується. Я ж продовжу, так. Е, зараз у мені вже, догру... до... вже дозавантажується. Я не пам'ятаю, чи я взагалі показував на відео Ємріфл дванадцять. А зараз побачите. Ємріфл — це снайперська така зброя, яка має один патрон, але достатньо потужний, щоб знищити ворога завдяки мітці з одного удару. Перезарядка десь около п'яти-шести секунд, тако в середньому п'ять-шість секунд. Бо я точно сказати не можу, бо я не пам'ятаю, по-перше. Гра в мене вже застигла, загрузка. Сподіваюсь, зараз прогрузе, ніж я ж не буду зараз. Ніж зараз не доведеться зараз заново перезавантажувати мехарену. Сподіваюсь. Ой.
Так туго працює, що я не знаю. Навіть не знаю, чи мене добре чути на відео. Дуже давно не записував. У мене не було можливості. Взагалі проблеми того з пристроєм. Щоб, ні, щоб записати, треба мати хоч на чому. По-перше. Я не знаю, не певний, чи мені тут потягне мехарена нормально. Зараз я мехарена перезавантажу. Мені матч не прогрузив. І питання тоді, тоді, чому? Мені вже щось мехарена не подобається. Мені здається, що мені раніше мехарена принаймні запускала матч. Ну ось тут чомусь я вже... Я навіть не можу прогрузити матч. Хоча зараз вже завантажується нарешті. Йой-йой, яка мехарена стала багана. Я грав останній раз два крапка сімнадцять, здається. І мехарена було набагато краще. Так. Ось тут зараз на мінімально поставити. Так, тут ладно, то ось так. Ну і все. Ні, на жаль, мені висне. Так. Значить, я тоді заберу урон. Що показую. Мех має ось сорок п'ять тисяч здоров'я з пілотом, як бачите. Ось, я спокійно зношу мехів. Це не є чити. Якби були б чити, то в мене б аккаунт би до цього моменту би не дожив. Ей, навіть не попав, але зніс. Я би показав би урон, але мені тормозить дуже. Так, поставлю на цього танка мітку. Мінус. Ну, вже п'ять кілів є. Хоч би як я давно не грав, я все рівно не роз... все рівно скіл не втратив. Нормально, в принципі. С... Серйозно, скільки граю, нічого не змінилось. Е, це що за фокус? Фокус з промахуванням. О, навіть по, навіть по шедоу попав. Це я розумію майстерність. Хоча він, в принципі, не ходив. Ладно, то його вже, мабуть, вимахуюсь. Дійсно, мехарену... Мехарені нічого не помінялося такого. Щоб так було замітно зразу.
Я принаймні нищу всіх, навіть не розглядуючись. Так. Там бачу збоку є. А якраз файно йому знищили щит. Ну, йому знесли. Мінус. І там зараз буде мінус. Е, а це що за баг? В арені появилося більше багів, ніж я пам'ятаю, ніж раніше. Дійсно почав знаходити тут останні багато багів. Вже два чи три баги. Там не прогружується, там матч не, не грузить. Тут стріляю по ворогу, хоча він як стіна. Буквально. Е, і ще зброя ця дальня. Логічно. Як я мене... Як я не люблю своїх союзників, коли вони лізять під пулі. Хоча я за це дякую, принаймні, що я їх не можу вбити. То я би скоріше всіх би перебив би. Ну, нормально. Перший матч. шістнадцять скілів, решта всіх нуль. Нормально зіграв. Навіть не старався. <laughs> Ну не скажеш, я... Що тут таке? Юаблі. Що це означає? Е, ти хто? Ти! А що мене вже закидали? Так, по-перше, ти хто? Імпульс. Шкода від валу. Що таке вал? А, Нейт Лаунчер. Ладно. Та, ще мене донатом закидають, хай. Стривай. Появилися якісь іконки, мабуть. Та. Невідомий для мене пілот. Для Нейв, чи як вона там називається? Для неї немає іконки поки що. Не знаю. Ос, крім дербі, я нічого в мехарені не бачу тут нового. Ну, чесним бути. Вже не йдеться в мене тут люди, які знатимуть щось тут більше, ніж я. Принаймні мені нічого нового не видно. О, зараз дістану скоро. Е, собі, зараз собі дістану Зараз я, мабуть, цього матч зіграю і все. Зараз виконую декілька завдань. Ну і скажу, що поки що я нічим, нічого нового тут не бачу. Простий бастіон з куполом. Хоча в мене Оріон має мені користі. Бо він. Бо в мене Оріон при дальності скрізь щит здатен проколювати шістдесят шість відсотків. Тому його здалека скрізь купол зможу пробити. Як, як я принаймні розумію. Хоча, хоча хто його знає. Може, це буде якимось, якийсь непонятний читер. Все ж таки там урон можна проносити? Можна. Наче нічого особливого не, немає. Ой, по мені вже носяться. Ще таке питання, а де гравці? Це в мене настільки сервер тормозить, що в мене вже... Тут так настільки сервер тормозить, що в мене навіть е, немає шансу того. Ай, моя слабкість це близь. Це ближня... Ближній бій. Е, а це як можливо? Я ніби мав би його пробити. Е, класика. Ну, я ж принаймні сподіваюся, я зможу нормально зіграти. Блін, в мене гра застила, але ладно. Відстила. Я його прибив, ура. Хоча я думав, що я зараз його в щит попаду, але ладно. Гра сказала, що я його вбив. Тут навіть випадково попав. Ну ні, ну тільки не це. Ну невже в мене мехарена знову буде тормозити сервер? Я думаю, що вже давно таке пропало, що такі глюки з сервером. У мене з інтернету. Це мехарена чи хорор? Хоча і хорором це слабко назвеш. Ну ні, мене зараз знищуть. Якщо так гра продовжитиме в тому же дусі, тоді я так не доживу. Бо тут, щоб мехарені нормально грати за цього меха, треба необхідно дуже вели... дуже хороший актив. Ну, в мене мехарена затикається тоді, коли мені треба актив. Я навіть походити не можу. Ну все. Мінус Оріон. Чи ні? А ні? А, тут же немає гравців, точно. І принаймні його заморозити. Так.
У мене вже півздоров, мені вже майже, мені вже навіть не майже, мені вже знесли пів. Але я все одно живу. Мені тільки не снайпер. Ти мене не знищиш. Ей. Ну я вже навіть екраном не... Я вже добре розучився грати. Я вже навіть не можу нормально екраном поворухнути. Поставив на максимальну чутливість, ну я коли стріляю, у мене екран стопиться. Я навіть... Ну тут... Ну це смішно. Чому я маю чекати, поки мене відглючить? Мене, мене виграють зараз точки. Не мех-арена, а зараз точки виграють. Серйозно? Чому точки не стопляться? Це що за ані... Це, це що за такий несмішний жарт? Тут немає балансу. Через таке. Я не розумію, як грати. Ну ще ліпше. Ай. Ну все, я програв. Я програв, мене виграв інтер... Мене виграла... Не, не, не виграли, мене виграв інтернет. Хоча ні. Зараз я виграю. Я не розумію нічого. На початку ніби нормально грали, але тут же щось підтормозить. Я вже навіть, навіть попасти не можу. Ей, мехарена колись була кращою. От признаюсь. І навіть така мехарена мені зовсім не подобається. Зараз цей матч був дуже дивним. Принаймні я не розумію. Чому? Чому в мене, най... мене чуть не найсильніший Wi-Fi тут? Чуть не, чуть не на максималі все. І єдине ця гра мене не, не тягне нормальний інтернет. Ну чому? Ну чому? Що тут не так? Може би зараз би карточка би на E M Rifle попалась би. Та, ще тут мені відкриття скринь треба запхати. Все треба мені закидати. Кожну битву одне й те саме. Не, не, не дадуть спокій, поки я не задоначу. Хоча й тут я брешу. Все чисто рішає донат. Ой.
Принаймні хоч щось полу... Ну, принаймні хоч кредити отримаю. Хоча мені навіть немає куди, куди тратити ці кредити. Що я ще можу взяти? Так я щойно забрав завдання. Я навіть не можу, навіть не можу зайти забрати завдання. Чому тут такий дивний сервер? Помилка з'єднання. Я не розумію, що бракує мехарені. Чому тут сервер так дивно працює? Я такий єдиний особливий. Я не можу нормально прогрузити сервер. Ну, в мене нормально не грузиться сервер. Мініган. Що ти таке хотів? Ого. Перебор якийсь тут з мехарені. З, з дамагом. Це хіба не чити? <laughs> Хоча ладно, ліпше мовчати. Мене і то краще. Задня хороша зброя. По дамагу. Ой. Скільки би тут би не було би обновлень, сервер тут не стане нормально працювати. Вона завжди тут тупо працює сервер. Чому? У мене таке питання, чому? Я хоч зможу отримати якусь нормальну карточку? Name Rifle. Не працює нічого. Я не розумію. Колись мехарені краще працювалося. Мініган дванадцять. Хто ти такий? Чому я тебе не, ніколи не бачу в мехарені? А, логічно, бо мене давно її не було. О, карточки. Е. Ну, мехарені не шкодує мені якихось нормальних карточок. Щоб нормальні карточки тут отримати, я не знаю, то треба. Я навіть не знаю, чи зі ста простих сріблих ящиків мені випаде карточка на Емріф. Я чисто на коїнах відкриваю собі карточки. А так це для мене нереально. О, вийшло якось. Так. Що тут добавили нового? Гравітон Бім не є новинкою, тут нічого. Тут нічого. О! Якась. Якась важка зброя. Ого! Дійсно якийсь перебор.
І Nade Launcher. Лише три зброї. Огневий вал. Тип важка. То виходить два нових типу: огневий вал і важка зброя. О, М В П Неймар молодший. Також щось якесь новеньке. Так, що тут? Тут ще є новий. Кейс. А о, хто ти такий? То ти якраз ні- Зрозумів. Ладно, дякую всім за перегляд, якщо хтось взагалі тут не закинув. Якщо, якщо взагалі хтось ще тут би дивився це відео. Сам я був Ден. Е, тут я не знаю, мені мехарени нормально було мені нормально, але ну, все-таки дуже великий мінус це сервер. Чому він тут так тормозить? Якби він би працював сервер нормально, тоді б гра була б чудова. З, з оновлень толку немає. Якісь клани. Немає, немає поняття, для чого вони. Навіщо ти? Тут немає користі. Клан. Ну, більше з дивізіонів є користь, ніж з кланів. Е, дякую всім за перегляд, з вами я був Ден і всім бувай.